Вітаю, з вами TOMMI, і починаємо проходити гру No Logic Inc. Це гра від українського виробника, якісь меми, щось там, крокодило-бомбардило. Поглянемо, що тут, як так. Ти агент бюро абсурдного контролю, все пішло шкереберть, закони логіки тріщать по швах, м'ясо шепоче мемуари мера, качки вимагають ритуальних танців, а автомати кидаються цеглою. Світ накрила хвиля аномалій, що порушують здоровий глузд. Твоє завдання – локалізувати джерела абсурду та нейтралізувати їх. Ти не один, з тобою пристрій нового покоління абсурдометр. Як працює абсурдометр? Зелений – поряд все більш-менш нормально, майже. Жовтий – ти близько до абсурду, будь уважний. Червоний – абсурд поруч, дій негайно. Так. Ага, ага, ага. Щас там мене. Так, і, і що це тут? Ну давайте поглянемо. Так, поличка з книжка, офісне крісло, ну таке це. Ходімо далі. Так, взаємодія. Так, доброго ранку, агент абсурду. Так, сподіваюсь, вам чути якісь чвірінькання і все інше. Ой. Ось. Ну, ось так, напевно, буде нормально. Так. Так, так, що це у нас тут? Заправка чи що це якась стоянка? Так, ну добре. Сміття, дерева. Сподіваюсь, воно буде не сильно лагати на вигляд. Давайте.
A rat's whisper sounds better than your mother's advice.
Що це таке тільки що було? Так, сподіваюсь, воно чутно. Так, ходімо. Давайте поглянемо. Ну, будемо далеко не будемо відходити. Да, ой. Отак ще трохи. Якісь палатки. Ході... Ого, полетіло. Полетіло як. Ну добре. Так, що у нас тут з палатками? В палатках нічого не видно. Натисни Alt F чотири, я стану вільним. Да-да. Да-да. Повірим, повірим. Ну, але не зараз. Не зараз. Давай до кінця гри, а потім... Ох, яка класна утка. Качечка. Ти шо, ти шо? Ну ти танцюристка. Ритм це все, навіть у водоплавних. Q, Q, W, E. Q, Q, W, E. Ти гідний дзьоба. Ну, так, очистили. Ми очистили качку. Так, що у нас тут ще, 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 ще? Ну, ну, от цей глаз. Якось він Виділяється. Так, видалити абсурд. Ха-ха. Твій стан стабільний. вісімдесят чотири відсотки порожнечі, дванадцять відчаю, чотири надії. Так, і що тут? Ну, от, от знизу, можливо, щось тут є. Ну, а пригнути. Благаю, зупинись. Мені тут подобається. Ага. Вибач, така робота. А що вдієш? Так, ходімо до... Розробник забув написати для тебе сценарій. Імпровізуй. Ти про те? Чи, чи взагалі? Я вже розібрався. О, заходимо. Заходимо, заходимо. А що ми такі жирні? Чи що? О, ага. Повторюй за мною. Зелене. Зелене, блакитне. Єсть. Блакитне, зелене, блакитне. Блакитне, зелене, блакитне. Червоне, червоне, блакитне. Червоне, червоне, блакитне. Абсурд переможе. Ну. О! Бомбардило, крокодило, чи як вони там?
E ama le bombe. Si nutre dello spirito di tua madre. E se hai tradotto tutto questo allora sei uno stronzo.
Ой, що ти так с-,
Non rom... Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
що ти так сильно гучно ореш? Летить.
Non crede in Allah e ama le bombe.
І що ти?
Si nutre dello spirito di tua madre. E se hai tradotto tutto questo allora sei uno.
Ну все, полетів так полетів. Нам зараз не вистачає якраз бомбардирів всяких. Так, що це у нас таке тут? О, лимонадик, давай. Так це якийсь вуголь. Що? А, це кир... А, там кирпичі, щось таке в описі було, кирпичі якісь. Ну, я так розумію, кирпичі воно таке. Чи нам... О! Як же добре розслабитися після важкого дня? Та потім розслабишся. Що це за м'ясо? Я був мером, доки вони не зробили це. Ти скуштував владу на смак як свинина. Влад як свинина? Бідний Владик. Що зробив? Оце Владик. Ай. Поки що немає бюджету на анімацію озвучкою, лише він говорить. Угу. Угу. Дуже-дуже цікава історія, але вибач. Дякую, що повірив у мене. Мені це було потрібно.
Така історія. Аж заплакати захотілося. Дуже сильно. Так, мусорка. Ну це, напевно, оці, як вони, репо називається така гра була. Чого тобі треба? Піти, тоді збери все сміття. Я що тут буду сміття збирати? Хоча розкидувати в лісі сміття, ну це вже взагалі. Ви таке ніколи не робіть. Навіщо забруднювати? Якщо ви йдете в ліс там на пікнік чи щось такого, обов'язково потім його забирайте з собою. Так, ого, ось ось. ось. Так. Чорт, добре, знайду інший парк. Люди все одно щось там не встиг.
Oi oi oi. Bobrito Bondito?
Did you really think you could beat me while sitting in your underwear in front of the
Бо... Ти справді думав, що можеш мене перем... Ой. Ти справді думав, що зможеш мене перемогти, сидячи в трусах перед екраном? Мило. Тепер натисни Alt F чотири і біжи до матусі. Я й так побіжу. Я й так побіжу. Так, давайте. Ми купимо що? Офісне крісло. Тому що, а як можна перед комп'ютером сидіти? А, вийде. Отак от. Як можна б... О, яке кожане воно. Новеньке, ти що? Як можна перед комп'ютером сидіти без стільця? Так. Доброго ранку, агент абсурду. Та добро, добро. Знову йдемо на роботу. На роботу. Пописати потрібно сходити? Що у нас тут? Ну, унітази, звичайно, не дуже чисті. Що тут? Раковини ще гірше. Тут і в туалет не дуже хочеться йти. Так, що у нас тут? Опа. До мене? Я сідаю. А як сісти? Сісти. Куди? Ну добре. Мені так. О! Також на роботі оцього абсурду, так? Що ти? О. Ти теж за екраном, так? Думаєш, я просто текст на триги. Я живу як лайно щодня. Дім, робота, порожнеча і знову. Принеси пиво. Як же я хочу... Ну так пиво, ти що? Зараз бігаємо. Швиденько. Вина, вина, давай лучше вина. Вина не хочеш, так? Що тут? Ось можна щось тут написати, так? Щось там не дуже видно, що там. Ну ми потім розберемось. Так, так, сиди, сиди, ся. Пиво, пиво, пиво. Що у нас тут з принтером? Ну давайте розпечатаємо пиво.
Не хоче. Давайте, ого, сюди. А що ми якісь такі низькі, чи що? Скільки нам років? Тінь як. Ага, о, ось й пиво. А чому такі низькі ми... О, яблучко взяти. Ми взагалі не дотягуємося. Яка робота? Куди це воно? А куди воно? Тут немає... Ось, наприклад, вода ось через кран тече, вона сюди зливається, а потім куди вона на підлогу лється? Чудово, чудово. Так, ну я приніс тобі. Дякую, навіть не знаю, чи стало легше, але принаймні щось там було. Да, не встиг, не встиг. Так, що тут у нас ще є? Так, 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 так. О! Грибок. Ого! Нічого собі. Я теж хочу, давайте з вами. Так, да, аномалія скінчилась. Що ти турбуєшся? Оце? Ми програмисти? Що тут у нас? Програмувати, бо натисни клавіші, на які з'являються на екран. Так, X, D, S, W, Q, так. D, Q, S, W, T. Так, так, так. Q, S, Z, Z, X, W, X, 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 Z. Тепер цей офіс не... Там аномалій нема в ньому. Далі Q, Q таке, як будто в першому думі чіт-коди вводити. Так, давайте полицю купимо. Що тут? Ось така поличка. Звичайно, ми не користуватись не будемо, тому що ми занадто зайняті. Щось я нічого тут. Так, ну отак краще чути. Можливо, навіть ще трохи більше. Щоб вам було чутно. Хоч яку-небудь музику. Так, що у нас тут? Стільчик. Ну ось ця кнопочка мене до себе підманює. Так, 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 так. Ого, ніндзя. Наруто. Наруто кофе? Так. І що ти? Діяти? Затисни і... Ага.
Ого. Ми професійні прибиральниці. Втомився рахувати чужі гроші і власні помилки? Час летить, а я все той самий? Натискаю, ніби це врятує від всього. Втрати, кредити, проблеми. Я точно живий? Знову ця рутина. Коли це все зміниться? Та давай уже! Час летить, а я все той самий. Так і є. Що тут? Хто це тут такий? Так. Ви люди думаєте, що спекотно, спробуйте жити двома горбами. Ви так поспішаєте, що забуваєте просто дихати, я можу зупинитись. Чому ви завжди квапитесь? Хіба у вас немає горбів, які тягнуть вас назад? Я так розумію, такі якісь мемчики, так. Ти вже натискав, тобі це не набрид? Так іншого немає, тільки одна двері. Ага. Одна двері, один вхід. Давайте ще. Так. Ну давайте тут натиснемо. Натискаю, ніби це врятує від усього. Та ти... Все, йду. Що тут у нас? Ей, дякую, що зіграв у No Logic Inc. Мені дуже приємно, що ти спробував мою гру. Я намагався зробити все різноманітним і додати потроху всього. Сподіваюся, тобі сподобалась моя ідея. Пробач, що реалізація слабка, і зараз наразі коротка, а ігра наразі коротка. Мені накрила депресія, через яку немає ані сил, ані ідей працювати. Я постараюсь оновлювати гру, щоб реалізувати свою ідею повністю і дати тобі можливість розслабитися в світі абсурду. Дуже хочу почути твій фідбек про гру та особливу ідею. Дякую тобі, з повагою, Вадим. Ось така гра. Як вам сподобалось? Якщо так, напишіть коментар, або якщо не сподобалось, також пишіть, щоб я так розумів, що і як. Особливо для мене, ну, якось так. Корот, коротенька, так. Якісь там пошук аномалій і їх вирішення, ну, такі якісь. Понатискай кнопки. Ну, можливо, для ігор такого жанру аномалій це щось інше, тому що багато їх ти просто потім повертаєшся в якусь двер, йдеш або вперед, або назад. Ось таке. А тут хоч якось ми їх вирішуємо. Ну, можливо, щось оригінальне. Тому якось так. Ну, доволі цікаво, напевно. Тому ось так. Дякую, що додивились до кінця. Дякую, що зі мною були. Всім до зустрічі!